Мої вітання. Сьогодні я до вас з чудовою пропозицією по Хорватії. Всі, хто хоч раз цікавився цією дивовижною країною, знають, що відпочинок в ній не дешевий. Я вам так більше скажу, що це один з найдорожчих форматів відпочинку в Європі, особливо якщо брати не просто апарти, а якісь готелі з чудовим розташуванням на першій лінії і ще й з харчуванням. Але воно того коштує, тому що природа Хорватії дивовижна, там дуже багато зелені, там неймовірне море і там дуже-дуже смачне харчування. Але сьогодні я знайшов класну пропозицію, вона діє обмежений час, тому що тут акційні ціни на квитки саме на ці дати і є акція на готель. Тому я одразу про готель і про дати. Дати вилету тут я конкретні пропоную, вони будуть описані нижче які, але тут я хочу розповісти вам саме про готель. Готель називається Hotel Pinija 4 зірки. Має він дивовижне розташування. Давайте про розташування. Тобто розташований він, можна так сказати, на частинці вже, яка за межами великого курорту. Найближчий до нього курорт – це Петрчання, або більш розвинений курорт з більшою інфраструктурою – це курорт Задар. І саме літак прилітає ось в аеропорт Задару, і вам тут дуже близький трансфер до цього готелю, який дуже так затишно розташований в прогулянковій зоні і на першій лінії. Дивіться, от ви можете подивитися, тут навіть є таке маленьке гольф-поле, яке можна відвідати і пограти. І все це знаходиться під дивовижними деревами, тобто все це буде в тіні. Всі, хоч хто раз відпочивав в Хорватії, знають, що це дуже комфортно, саме тому, що такий клімат, що навіть у спекотні місяці, у липні та серпні, там відпочивати дуже комфортно. І готель розташований на першій лінії, тобто ось пляж готелю, коли ви виходите, ну, звісно, всі пляжі муніципальні, але ви виходите і одразу у вас пляж готелю. Так само він розташований весь під кронами дерев. Дуже класне розташування у готеля. І безпосередньо про сам готель. Тобто це новий сучасний готель, відповідає чотирьом зіркам. Якість його безумовно відповідає чотирьом зіркам. Все сучасне, он розташований готель і ось прогулянкова зона. Має чудовий такий панорамний басейн, в якому ви можете купатися і дивитися на дивовижні закати сонця, сучасні номери і дуже класне харчування в самому готелі, дивовижне харчування. Ну, я думаю, що хто був, а навіть ті, хто не був, я вас запевняю, що в Хорватії там, майже найсмачніше харчування, як у найкращих готелях будь-якої Європи, там 5 зірок. Тому 4 зірки в Хорватії — це, я не знаю, це 5 плюс по харчуванню в Туреччині, чи там, ми вже не кажемо, звісно, про Єгипет. Що саме я пропоную? Вартість буде знизу, але хочу саме підсідати, сказати, що навіть на букінгу от наразі цей готель на двох з харчуванням, сніданки та вечері коштує там 67-68 з податками. Я пропоную цей готель менше, ніж за, скільки він там у мене, 81 500, і це вже з перельотом, це вже з трансфером, тому що тут трансфер ще, ну, не дуже дешевий в Хорватії. Але це акційна ціна саме на ці дати з 9 по 16 червня. Кого цікавить, звертайтесь. Якщо вас цікавлять якісь інші дати, теж звертайтесь, я пошукаю. І я впевнений, що знайду класну пропозицію і на ваші дати, якщо це вас не влаштовує. Але звертаю увагу саме на цей готель зараз. Класна ціна, хто хоче до Хорватії, супер, беріть.